У Ніжині шахед влучив у гуртожиток, навчання першої танкової бригади та як без світла і генераторів живуть люди у модульному містечку в Чернігові. Це Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. В результаті атаки шахедів на Ніжин, що на Чернігівщині, госпіталізували чотирьох людей. Гуртожиток, в який було влучання, непридатний для проживання. Про це Суспільному повідомив міський голова Ніжина Олександр Кодола. Також до лікарні вночі звернулися п'ятнадцять людей зі скаргами на множинні забої і гіпертонічний криз. У гуртожитку проживали близько сорока людей, їх мають розмістити в кризових центрах та інших гуртожитках міста.
Пакуйте, що хочете, до Вальки все везіть.
Нерви такі люди тут, мої люди, я з ними сорок п'ять років почти прожила. Знаєте, як я бачу, що воно тут стріляє, бахкає все.
Ви хоч трошки речей візьміть, ви побачите, де ви будете жити, і ми вернемося назад. Давайте? Давайте, давайте, що ви візьмете?
Ми зразу почули тривогу і, і з сусідами вийшли на вулицю. Вийшли на вулицю, посиділи тихо, ми тільки в хату зайшли. Воно як бахнуло. А якби там на постелі я спала, де я спала, там стекла море, так убило б. Ногу поранила, носа.
Ось це вікно, тут воно якраз взорвалось і туди. Все, нема нічого. В общем, те, що все документи, і права, і паспорта, все погоріло вместе з грошами. Ну, тому що тут знаходився гардероб, і всі документи були в гардеробі, в сумці. Тобто нема ні, ні документів, ні на що.
Будинок, в принципі, на сьогодні непридатний до проживання, тому що немає ні газу, ні світла. Більша частина квартир потребують ремонту, немає вікон, дверей, значно пошкоджена покрівля. Тому зараз ми будемо працювати над відселенням людей.
Коли почув постріли і підльот, я відразу відреагував і побіг в туалет, там зачинився. Як тільки закрив двері за собою, так зразу і пролунав вибух.
Вночі було доставлено до міської лікарні п'ятнадцять осіб. Всі вони були доставлені в відділення екстреної медичної допомоги. Троє з них оглянуті і надана допомога в травмпункті з діагнозами множинні забої і садна. І одного пацієнта струс головного мозку під питанням. Але вони не в тяжкому стані, вони не потребували госпіталізації і вони були відпущені додому.
Штурмують позиції противника, накладають турнікет та евакуюють пораненого. Так відбуваються навчання першої окремої танкової сіверської бригади, розповів Суспільному інструктор з позивним «Хантер». За його словами, вони вперше при відпрацюванні штурмових дій використовують американський бронетранспортер «Макс Про».
На цій машині є крупнокаліберний кулемет «Браунінг», який нам допомагає сьогодні на відпрацюванні, коли з машини висаджувався десант, спішувався, так? З кулемета «Браунінг» кулеметник працював в сторону ворога, подавлював його вогнем. Машина в нас є броньована, яка захищає особовий склад від уламків, там може тримати F P V-дрони. Це дуже великий плюс зараз в теперішніх реаліях війни.
За легендою, групі військових потрібно висадитися з бронетранспортера біля позиції противника, штурмувати окопи та під вогнем евакуювати пораненого.
Сьогодні ми відпрацьовували саме елементи роботи в команді, щоб не було ніяких недорозумінь, щоб кожен знав свій сектор, свою роботу і все, щоб було чітко і злагоджено, щоб кожен зробив свою роботу правильно і вчасно, саме головне.
Панелі забезпечують мобільність роботи та оперативність при виконанні завдань. Так про мобільні сонячні електростанції говорить військовослужбовець Вадим Климчук. За його словами, використовувати генератори в зоні бойових дій небезпечно, вони шумлять та виділяють тепло. Ці міні-СЕС їм надав Чернігівський благодійний фонд «Шабля». Голова фонду Олександр Петренко каже, такі панелі використовують на космічних апаратах, а компанія-виробник дає на них понад тридцять років гарантії. Потужність такої СЕС – чотириста ват.
В зимню пору сонця менше, користуємося, є в нас тут генератор. І це, ну, не, недопустимо. А от сонячні панелі – це вихід, тому що став, сховався десь трішки за якимсь деревом, але так, щоб тінь не впала на сонячну панель, машини не видно.
Це елементи йдуть преміум сегмента, вони такі використовуються на космічних апаратах. Тобто, ну, зрозуміло, що в космосі воно повинно просто працювати без <laughs> ремонтних якихось робіт. Власне, це говорить про їх якість.
З протікаючими трубами та по півдня без електрики. Так живуть мешканці модульних будинків на вулиці Володимира Дрозда у Чернігові. Квартири повністю електрофіковані, проте генератора у містечку немає, тому люди переживають за майбутній опалювальний сезон. Модульне містечко звели торік коштом Червоного Хреста і передали на баланс міста. Людей туди почали заселяти на початку листопада. Що їм відповідають на ці скарги, розкаже Наталія Гуман.
Вікторія – переселенка з тимчасово окупованого Бердянська. Із січня цього року жінка з двома дітьми живе у модульному містечку на вулиці Володимира Дрозда у Чернігові.
Все було добре так, поки не відключили світло. Вночі нічим дихати, продукти псуються, е- Є і харчові отруєння періодично.
Неможливо і приготувати їсти, бо плита електрична, каже жінка, а ще у квартирах дуже спекотно.
І коли діти хворіють, і вдома плюс тридцять два, а у дитини плюс тридцять дев'ять, ну неможливо лікувати.
Крім цього, люди переживають, як будуть жити тут взимку, адже опалення теж електричне.
Генератор уже не тоді, як ми заселялися, а Червоний Хрест привозив пізніше трошки. Ну вони постояли біля на, на, на площадці там у нас, показали нам їх, куди їх забрали.
Мешканці містечка зверталися до Червоного Хреста з питанням, де генератори.
Була відповідь така: ми передали генератори на баланс міської влади. Далі що з тими генераторами, вони, ну, не знають.
Два генератори міська рада передала на баланс управлінню капітального будівництва у липні. Щоб їх встановити, треба розробити проєктно-кошторисну документацію, сказав заступник начальника У К Б Олександр Макаров.
В даний час вирішуємо питання виділення коштів для того, щоб розробити проєкт, і потім будемо ще проєктувати. Нами розроблено попередній розрахунок, однак це ще, ну, скажімо так, на даний час попередній розрахунок і сама схема, як буде підключатися.
Однак, говорить Макаров, уже зараз зрозуміло, що потужності цих генераторів не вистачить на всі потреби містечка.
Це, це буде покривати половину всього навантаження, яке є на цьому, на цих будинках. Підключатися генератори будуть для того, щоб було опалення і частково електрика.
Якщо міська рада виділить гроші, підключити генератори планують до початку опалювального сезону, сказав Макаров. Це відео зняв мешканець модульного містечка Микола Литвиненко у своїй квартирі. Проблеми з комунікаціями не тільки у нього.
Вот одно пузо висить вот тут, ой, вот тут вот. Там вон второе, вот, вот второе вздутие. Уже четыре ведра воды выпустили один раз, месяца полтора назад. Вот это опять належало. Отошли двери, и с этих дверей капает вода, течет.
Начальник комунального підприємства ЖЕК тринадцять, яке обслуговує містечко, Святослав Трохименко, сказав, що найближчим часом проблему з комунікаціями мають усунути.
Написали на будівельників, там є гарантійні терміни, які повинні вони виконати ці роботи по затіканню.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові запрацював новий тролейбусний маршрут, який з'єднує два віддалених мікрорайони – Бобровицю та Шерстянку. Цим маршрутом їздять три тролейбуси з автономним ходом. Перший з них місто купило ще торік. Тролейбус з автономним ходом рухається через центр міста та мікрорайон Подусівка. На вулиці Любецькій він від'єднується від мережі та продовжує рух на заряді акумулятора.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.